Моє вітання вам, шановні глядачі. Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Я, її ведучий Віталій Кривой, щиро переконаний, що ви дізнаєтеся з наших досліджень не тільки те, що цікаве, а й те, що важливе, що дає нашому життю зміст і напрям. Сьогодні на нас знову очікує цікава мандрівка в історію. Приєднуйтесь до нас. У минулій передачі ми говорили про велику кількість сирійських переселенців на Русі. Вони не могли не принести із собою на нове місце свою культуру і свою віру. Щоправда, висловлюючись метафорою зі сфери музики, історику-досліднику необхідно неабияк напружити свій науковий слух, щоб вловити у багатоголоссі духовних традицій на Русі ледь помітну, але чисту і пронизливу нотку сирійського християнства. Чи можливо говорити про духовну працю сирійських місіонерів на наших теренах і чи можна оцінити її масштаби? Про це ми сьогодні дізнаємось із розмови з нашими експертами. Сьогодні в нашій студії я радий вітати Віталія Неробу, викладача Українського гуманітарного інституту, а також дослідника історії християнства в Азії Нікіфорова Сергія. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
Добрий день.
Ми будемо мати можливість приступити до нашої сьогоднішньої теми, яка має назву «Сирійське християнство на Русі», після того, як разом з глядачами переглянемо історичну довідку.
На жаль, у наукових колах відомості про сирійських місіонерів на Русі часто ігноруються, але свідчень про їх присутність у слов'янському середовищі дуже багато у арабських авторів. Розповідаючи про слов'янські племена, ці джерела описують розмаїття їх обрядів та звичаїв і подекуди зазначають, що деякі з них яковіти, а деякі – несторіани. Ці відомості подають Аль-Масуді, Аль-Казвіні, Аль-Бекрі, Аль-Бакуві. Найавторитетніше джерело – промивальні золота і родовища дорогоцінних каменів Аль-Масуді, написаний близько десятого століття. Автор зазначає, що отримав свої відомості від купців, які побували у Києві у руського князя Дира близько вісімсот вісімдесятих років. Отже, ще у дев'ятому столітті сирійське християнство розповсюджувалось на Русі.
Щоправда, етнонім «сирійці», який прикладається в загальному до східних місіонерів, не дає змоги сказати точно, були вони яковітами, несторіанами чи належали до іншої конфесійної гілки. Є багато свідчень про пізніше розповсюдження, наприклад, несторіанства, яке сповідували північно-кавказькі алани. Тема поширення різних напрямів сирійського християнства на Русі ще мало досліджена і потребує ретельного та неупередженого вивчення.
Найперше хотів би попросити вас, щоб ви взагалі могли е, в свою точку зору представити на те, що сьогодні розуміють під терміном сирійське християнство. Яким воно є? Монолітним, роздрібленим? Що ви з того думаєте?
Оно было а, раздробленным в плане учений, различных подходов к исповеданию той и тех или иных библейских принципов. А, то есть мы видим, что на страницах исторических книг мы встречаем как несториан, это христиане, которые исповедовали несторианские обряды, так и яковистов.
Угу.
То есть мы видим, что а, монолитного такого а, христианства, которое представляется некоторыми историями как кулак а, церкви, которая исповедовала византийские а, традиции, такого не было на Руси.
Ну, а взагалі, чому назва сирійське християнство?
Сирійське християнство має в своєму джерелі Антіохійську церкву, засновану ще апостолами, поширену на території сучасної Сирії і всього Близького Сходу.
Угу.
Це не обмежена межами сучасної Сирії, але там є епіцентр.
Угу, угу. Угу. Угу.
І, <clears throat> так, і в, в Сирії дуже багато є покинутих міст.
Там все починалося. Угу.
Це раніше були міста, заселені християнами. Пізніше, в результаті воєн, переслідувань християн, ця територія занепала і перетворилася в пустелю. Але сирійське християнство, воно стало самою, я би сказав, місіонерською церквою, місіонерським християнством в світі.
Угу.
Місіонери з Сирії. Їх по-різному називали асирійцями, несторіанами, як Сергій Львович сказав, ем, яковітами, монофізитами, ну різні назви для них були, але вони дійшли аж до Японії, до Індонезії, до Філіппін і в тому числі на Русь.
Угу. Угу. Угу.
І це християнство дуже відрізнялося від християнства, яке сповідувалося державною візантійською церквою. Я би,
В чому особливості такого християнства <laughs> з Антиохії?
я би хотів за- зачитати цитату з дуже гарного такого, сказав би, праці гарної, посвяченої історії церкви в Азії, Несторіанської церкви.
Угу.
Називається ця книга «Тріумф істини», автор Бенджамін Уілкінсон. І е, на початку, на перших сторінках своєї книги, сорок восьма сторінка, він пише так, що на, на Востоке было много евреев.
Угу.
И в ранних христианских общинах они долгое время превосходили численностью всех остальных обращенных. І християни в Сирії, хочу додати, вони розмовляли арамейською мовою.
Угу.
Ну, і сирійська, єврейська мова – це одна група мов.
Угу. Угу.
І сам Ісус Христос, до речі, він також арамейською говорив.
Угу.
Тому написано далі. «Именно поэтому иудейские, а не римские церкви служили образцом вероучения и обрядов, соблюдаемых церковью на Востоке. Первые христиане долгое время назвали себя назореями.
Угу.
Назореями. Еще назвали себя Бени Исраэль, то есть сыны Израиля. И многие обряды и ритуалы тех христиан обнаруживали их связь с евреями давних времен. І їхнє віровчення відрізнялось перш за все тим, що вони були вірні всім десяти Божим заповідям.
Це сирійське християнство, да?
Сирійське християнство це, це їхнє раннє, не, не те, що зараз ми маємо, а те, що було в перші століття нашої ери.
Так. Угу. Угу.
Вірність всім Божим десяти заповідям. Наступне, що вони дотримувались, відкидали всілякі апокрифи і передання такі, ну, неправдиві стосовно Біблії. Вони дотримувались,
Ну, а хіба в першому столітті вже були передання в той час?
а є, а були в першому столітті передання різноманітні, там Євангелія від Фоми, і там Євангелія від Петра і всі інші. Вони дотримувались канонічних святих писань, як Старого Заповіту, так і Нового Заповіту. І що важливо, що вони не поклонялися, скажімо, речам, різним реліквіям, мощам, не поклонялися іконам. Це була характерна риса цього. І останнє – їхній місіонерський дух.
Угу. Угу.
Бажання сповістити про розп'ятого і воскреслого Спасителя.
Ви розказуєте, Віталій, так, е, ну, є якісь докази того, <laughs> історичні джерела якісь ви можете назвати, де описується життя цих християн, ну, звідки ми сьогодні взагалі знаємо? Ні, чи тільки ця праця є якби джерелом?
Много исторических моментов, которые мы можем обнаружить, войдя в библиотеку и задавая себе вопросы данного, данного характера.
Угу.
Интересно то, что осталось много исторических документов, которые подтверждают существование даже в Киевской Руси большого количества христиан, которые исповедовали несторианский обряд. В частности, в послании к киевскому митрополиту Никифору Первому, который жил в тысяча сто четвёртом — тысяча сто двадцать первом году, он пишет следующее, что я буду читать на украинском языке, потому что источник на украинском.
Угу. Угу.
«Засуджуються несторіанці за те, що вони не вважали матір Ісуса Христа Марією Богородицею».
Угу.
Это один из источников. Также а, существует много других а, исторических справок, которые показывают нам на то, что а, христиане, которые исповедовали сирийский обряд, Они а, во время гонений, как вы, мы уже говорили в, ран, в ранних наших передачах, что во время гонений в Иерусалиме они распространились по всему миру, и они несли чистое библейское учение, апостольское учение. То есть именно то, которое предал и передал Иисус Христос для своих учеников.
Угу. Угу.
И, как сказал Виталий, они не оставались на месте, они шли и несли эту весть Христа всему миру.
Взагалі, а чому сирійське християнство, воно було місіонерсько активним, на відміну від іншого християнства, як ми читаємо в той час?
Ну, перш за все, тому що сирійські християни мали перевагу першими мати святе письмо, доступне всім. Письмо Старого Заповіту, потім Нового Заповіту.
Тому, що мова була.
Да, мова угу. арамейська. І друге, що саме сирійські церкви заснували апостоли, їх послідовники.
Угу.
Коли людина спілкується з Богом, то в серці горить вогонь. Тобто, чим більш людина посвячує себе святому письму і спілкуванню з Богом, вона не може про це мовчати.
Угу.
Оце була причина головна.
Угу.
Тому що ця церква була заснована на святому письмі, на живому е, спілкуванні з Богом, на живій вірі.
Угу.
І вони понесли світло проповіді Євангелія в інші країни. Е, я би хотів зачитати цитату із праці е, доктора Йосафата Іваськіва.
Угу.
Книга називається «Український народ і християнство». І от на двадцять шостій сторінці своєї праці він приводить джерела там різні, але цитую саме його.
Угу.
Написано так. В триста десятому році серед скитів проповідували місіонери з Єрусалиму. Василь у Херсонесі, це територія Криму, та Єфрен у північній вже Скитії, власне.
угу.
Незабаром вони були замучені поганами. Згодом прибули ще три місіонери – Євген, Еліпід і Агафадор. І їхні проповіді були настільки впливовими, що незабаром виникла потреба у ще більшій кількості місіонерів. І також він описує ще одного чоловіка, якого хотів би зазначити.
угу.
У Скитію добровільно прийшов проповідувати Слово Боже Овдій із Сирії, саме з цих сирійських церкв, який завжди докоряв тим, хто намагався відхилитися від євангельського вчення.
угу. угу. Угу.
Він турбувався про побожність християн і звинувачував непокірливих служителів за срібролюбство. Спочатку до його порад прислухались, а згодом з ним почали нехтувати. Тоді Овдій, згуртувавши церкви, які дотримувались Євангелія, змушений був податись на північний захід, тобто в сторону е, сучасної Росії.
Угу.
І там проповідувати Христа. Праця Овдія мала великий успіх. За словами Епіфана, все в житті Овдія було прекрасно і побожно, окрім святкування Пасхи, бо він не погоджувався з рішенням Вселенського собору Державної Візантійської церкви і святкував її в той самий час, що й євреї.
Угу.
Це такі свідчення.
Ну, добре, але де Сирія, де Антиохія, де Єрусалим, де Україна, сучасна маю на увазі, де слов'яни? Якими шляхами взагалі вони потрапляли сюди? Як так сталося, що місіонери пройшли таку величезну територію і аж тут опинилися?
Интересно сказать, что как вообще в Сирии появилось христианство. Как мы уже говорили, гонения в Иерусалиме стали причиной э, да, того, что верующие люди, они просто-напросто начали искать новые, более э, спокойные и безопасные территории для жительства своих семей.
Угу. Угу. Да, змусили. Угу.
Но потом мы видим, что и в Сирии, скажем так, ситуация меняется. И э, люди, которые исповедовали Христа, они вынуждены были искать себе другие места для того, чтобы там жить.
Угу. Угу.
Это первый момент. Но, наверное, самый главный, конечно же, либо не, не наименьший, то, что они понимали, что поручение, которое дал им Христос, что идите и научите все народы. И мы видим, что они шли через Кавказ, через Армению, они поднимались вверх, то есть искали те земли, на которых они могли свободно исповедовать свое вероучение.
Угу. Тобто вони шукали можливості, да? Ну а можемо ми взагалі припустити, що Кирило і Мефодій мали зустріч із місіонерами із Сирії у той час, коли вони вже були?
Існує версія, яка допускає таку точку зору. Вона базується на тому, що існував торговий шлях. Дуже поширений торговий шлях. Ми знаємо такий східний торговий шлях, великий шовковий шлях, там, зі сходу на захід.
Угу. Так, так. Так.
Але це був дуже, скажімо, ну, довгий шлях, і там до, до, доставлялась більш ну, відома шовкова тканина. А основний, основна нагрузка на, на торгівлю була це по лінії північ-південь.
Угу.
Через з Близького Сходу, через Каспійське море і особливо через е, відоме місто під назвою Трапезунд. Це сучасна, ну, недалеко від Грузії частина Туреччини.
Угу.
З, в Сирії йшли на північ через територію Турції, потім морем до Кафи, тобто до Криму.
Угу.
І далі е, сирійські товари досягали аж Новгорода. Цікаво, що саме в Новгороді найбільше сирійських виробів мистецтва, із скла, там, із кераміки, да, саме на території Новгорода.
Знайдено, да? Угу. Угу. Аж де північ?
Далі вона через Волгу, через Дніпро, їхні товари піднімалися вище, і так само товари звідти приходили нижче.
Угу. Угу. Угу.
Цікаво, що в нас навіть така дамаська сталь найкраща. Звідки це сталь?
Угу.
З Дамаску, з Сирії.
Дамаску. Угу.
І безумовно, що аргументи прихильників того, що Константин зустрічався в Криму саме з сирійськими християнами, вони мають під собою підґрунтя. Чому? Кирило знайшов, або Константин, як його ім'я відоме, братів, він знайшов там е, Євангеліє і Псалтир, написане роуськими письменами.
Угу. Угу. Угу.
Але багато дослідників кажуть, що мова йде про сирійські письмена, про сирійський Євангеліє і Псалтир, написані сирійською мовою. На чому вони ґрунтуються? На те, що е, так звані македонські листки – це передмова святого Константина до слов'янського, вже ним зробленого перекладу Євангелій, у якій він говорить, що він використовував, ну, єретичні так звані переклади Євангелія з точки зору католицької церкви.
Угу. І перекладу. Угу. Тобто, ага, <laughs> єретичні.
Вони вважали несторіанців, оцих сирійських християн, єретиками.
Угу.
Зокрема, сирійського перекладу несторіанців. І були знайдені докази, що святий Константин справді використовував сирійський переклад. І сам Константин, цікаво, що він говорить в своєму житті, що він знав чотири мови – грецьку, латинську, сирійську і єврейську.
Угу. Константин, тобто Кирило.
Да.
Правильно?
Кирило, так.
Угу.
Кирило, він сам знав цю сирійську мову.
Угу.
Тому він міг досить, де він міг дізнатись про них? Саме в Криму, яка була такою торговою базою сирійців.
Угу. Добре. Дякую вам, Віталій, за вашу відповідь. Після невеличкої паузи, дорогі глядачі, залишайтеся з нами, ми знову повернемось до студії. Шановні глядачі, ми продовжуємо нашу програму «Дорогами християнства». Сьогоднішня тема надзвичайно цікава – сирійське християнство на Русі. А знайомлять нас із нею Віталій Нероба та Сергій Нікіфоров. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, яку ми обговорюємо, напишіть, будь ласка, нам на ту електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Також пропоную вам ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, як ви можете інтерпретувати або пояснити повідомлення, яке згадувалось в історичній довідці, коли Аль-Масуді про слов'янські племена сказав, деякі з них яковіти, деякі несторіани? Що це означає взагалі?
Взагалі, питання потрібно наступним чином розглянути. Чому це, ці повідомлення, не то, що з ними хтось полемізує, навіть ніхто не полемізує.
Угу.
Сучасні історики, релігієзнавці їх просто ігнорують, ці повідомлення. Повідомлення відомого арабського історика, якого там приводять деякі цитати, але це питання, де він чітко зазначає, що е, християнство було таке в нас, тобто несторіанське, яковіцьке, сирійське християнство було.
Угу.
І е, це тому, тому, тому що в нас існує віра в таке єдине візантійське православ'я на Русі. Більш ніякого християнства не було. І ми його розглядати не будемо.
Тобто ви вважаєте, так?
Да.
Да? Угу.
Іншого немає. Але тут конкретне існує свідчення. І хотів би зачитати, як він в своєму творі, цей Аль-Масуді жив близько вісімсот дев'яностий — дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, роки його життя, але пише про події раніше, ще задовго до Володимира, зауважте.
Угу. Угу. Угу.
В своєму творі «Промивальні золота і родовища дорогоцінних каменів». Він, він пише таку економічно необхідну книгу, і він зазначає, що їх поселення є на півночі та тягнуться на захід.
Угу.
Утворюють різні племена, що воюють між собою, мають володарів, з яких деякі визнають християнство за яковіцьким обрядом, а деякі за несторіанським обрядом.
Він це пише про слов'янські землі?
Так. А інші не мають жодних книг. Тобто, зауважте, в тих книги є, і ті несторіанські, а ті, це про слов'янські землі.
Угу.
І інші не мають жодних книг і не підпорядковуються жодним релігійним законам. Це погане, які нічого не знають про релігійні закони. Таких є багато племен. І е,
Интересно то, что это утверждение делает э, человек с арабскими корнями, ничего не имеющий общего с христианством, который просто-напросто констатирует факт того, что видели купцы во время посещения э, славянских земель.
Угу. Угу. Але в мене цікаве питання, ну, питання таке назріває. А звідки взагалі тоді, якщо він не знав про християнство, він міг оцінити, що це одні із них є яковіти, а деякі із них є несторіани?
Вопрос, откуда Аль-Масуди понимал различия между несторианцами, яковитами и другими верами.
Угу. Угу.
Я прожил два года в Азии, в Казахстане, и видел различия в мусульманских традициях, культурах.
Угу.
Одни исповедовали одни обычаи и традиции, другие другие. То есть, будучи там, я понимал разницу, и теперь я могу э, рассказать как эксперт, чем отличаются одни от других.
Угу.
То же самое и с этим автором Аль-Масуди.
Угу.
Он видел у себя на родине и понимал прекрасно, потому что если бы он этого не знал, он бы не мог цитировать.
Угу. Не міг це все сказати. Угу. Дякую, Сергій.
контрольним джерелом для Аль-Масуді в ділянці його повідомлень про релігійні відносини є праця Абу Гаміда Аль-Гарнаті, який жив пізніше в тисяча вісімдесятому — тисяча сто сімдесятому році, і в творі своєму «Ясний виклад деяких чудес Магрібу» писав, що слов'яни – це християни несторіанського обряду.
Угу.
І чому важливо його свідчення? Вони незалежні від Аль-Масуді. Чому? Тому що він мав окреме джерело відомості, які були зібрані, власне, ним. Він жив двадцять років у Саксіні біля устя Волги, їздив по Русі і бував у Києві, власне.
Угу. Угу.
І він пише, слов'яни – це християни несторіанського обряду.
Тобто він зустрічав таких. Він зустрічав їх. Добре. Ну, про е, цей момент ми, можливо, ще більше <laughs> колись згадаємо. Е, наступне запитання. Культові споруди. В які е, сліди саме е, сирійського впливу ми можемо знайти? І які саме в культових спорудах?
Интересно то, что э, мы знаем, как, как строятся мечети. Да? Это куполообразное здание, которое э, вмещает большое количество э, людей.
Угу.
Да. В то же самое, если мы посмотрим э, то, какие здания строились в эпоху того времени, мы видим, что это подобные здания э, куполообразного такого характера.
Угу.
А, и
Ви маєте на увазі християнські Е, церкви?
Православні.
Это, получается, церкви византийского обряда, да, это православные церкви, которые вот, вот так вот они строились.
І вони мали цей слід, да?
Но мы можем сказать, что э, церкви, э, какого, какой обряд они исповедовали, сложно сказать в данный момент, но мы видим, что влияние Востока на построение культовых сооружений, оно существует.
Угу. І по сьогоднішній день, да? Ну, а взагалі сирійці за походженням могли бути духовними особами на Русі?
Вони не тільки були духовними особами, а що ще цікаво наступне. Той же автор Йосафат Іваськів зазначає, християнство на наших землях настільки зросло і зміцніло, що почало обирати єпископів для інших країн. Один із них, Силуан, був обраний єпископом для сирійських християн. Тобто не тільки вони були в нас.
Угу.
Про це відомо, допустимо, був такий митрополит Михайло, казав нього Сірін. Ця назва була сирійців.
Ага.
А навіть від нас, з тих краплин, що знайдено в спогадах римських істориків, можемо говорити, що християнство в Україні це третє століття було.
Угу.
А вже від нас був єпископ направлений в Сірію.
Угу.
Тобто існувала і така духовне єднання цих церков.
Взаємо...
Звідти приходили місіонери, священники і туди.
Угу.
А чому так було? Тому що арамейська і єврейська мова дуже схожі. Це як російська, українська приблизно.
Угу.
І в нас існували великі єврейські колонії, і вони могли абсолютно себе вільно почувати, і багато євреїв розмовляли, власне, арамейською, тобто ну, сирійською мовою.
Спілкуватися. Угу. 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 Угу.
Существует даже свидетельство того, что э, в нынешней Киево-Печерской лавре, да, как мы ее называем, э, находили захоронения, и игумены, они также идентифицировались по надписям как э, люди сирийского происхождения.
А раніше, коли ми говорили про кельтське християнство, нам допоміг Константин Тищенко, український дослідник, який говорив, що топоніміка говорить про великі масштаби, коли він досліджував назви географічних різних населених пунктів, того, що кельти були присутні тут. Така наука, як ономастика, дослідження імен і прізвищ, що вона може нам сказати про вплив сирійського християнства, місіонерській присутність їхня була велика чи малою тут?
Интересно заметить то, что а, в летописи тысяча девятьсот, тысяча девяносто шестого года, тысяча сто тридцать шестого года а, вспоминаются а, города, небольшие поселения на Киевщине, да, это Халепи, это Триполь, а, то есть мы видим, что в этих названиях а, есть сирийские корни, что говорит нам о том, что присутствие именно христиан сирийского происхождения даже вот вокруг Киева была а, немалой.
Угу. Угу. Це міста, які знаходились тут. Угу.
Абсолютно верно.
Відносно прізвищ, це мої власні дослідження.
Угу.
Закликаю, до речі, глядачів, які мають прізвище Яковенко, подосліджувати зовнішність своїх предків.
Угу.
Тому що в багатьох Яковенків, ну, по крайній мірі, ті, з якими я зустрічався, вони з вигляду, ну, типові сирійці. Досить можливо, що, в чому суть?
Що ви маєте на увазі? <laughs>
Досить можливо, що це прізвище пішло від слова «яковіти». Їх саме так називали в нас, несторіанців, ну, несторіанцями називали, а от яковітів називали яковітами.
Угу.
І досить можливо, що Яковенко від слова цього не просто син Якова, Чому?
Угу.
Тому що, знову повторюю, що багато з яковенків сучасних на вигляд смуглі, мають такі чорні вуса, блискуче таке волосся своє, ну наче сирійці із, із сучасної Сирії прийшли.
Угу. Угу. Тобто
Досить можливо, це і багато, це не лише моя версія, інші дослідники також вбачають в різних прізвищах сирійське коріння.
е...
Їх не так багато, як кельтського, хочу сказати це.
угу. Невелика присутність. Ну, а взагалі, як далеко пішов цей слід, його можна простежити, слід е, сирійського християнства?
Невелика присутність. Аж до Новгорода. Аж до Новгорода. І якщо брати вже не, не лише територію східних слов'ян, то, думаю, це в нас будуть по наступні передачі. Це й аж до Японії, до Філіппін, Індонезії.
Угу. Ні, ми говоримо, за, коли за Україну Русь говоримо.
А відносно України, починає найсильніші його такі сліди в Криму, які оставили археологія, скажімо, міста Криму, гірського Криму, в своїй архітектурі, в своїй побудові, навіть в всіх захороненнях вони говорять про сирійське походження їх.
Угу.
Наприклад, в Сирії було таке захоронення, подвійне захоронення. Спочатку людину хоронили, а потім пізніше її залишки перезахоронювали. Те саме такі подвійні цвинтарі є і в містах Криму.
Угу.
Це звичай типовий саме для Сирії, для сирійських християн.
Угу.
Що стосується залишків кераміки, виробництва різного, різних там, ну, товарів, їх дуже багато на території Русі і, що цікаво, на території Новгорода їх більше, ніж на території центральної України.
Угу. Угу.
Чому так сталося?
Цікаво, дійсно.
Можливо, що залишки цих сирійських християн туди відходили?
Угу. Ну, а взагалі, підсумовуючи сьогоднішню передачу, вплив е, сирійського християнства на Русь, він був яким?
Або...
Чтобы сделать такое заключение, нужно а, еще раз посмотреть а, то, о чем мы с вами говорили. А, первое — это о том, что а, сирийское христианство придерживалось чистого библейского учения, а, которое передал Христос своим ученикам.
Угу.
А, ученики впоследствии были вынуждены бежать из Иерусалима. Они понесли это чистое учение в те места, где они жили, находились.
Угу.
Мы видим, что влияние сирийского христианства, оно велико как на культуру, о чем мы говорили с вами, как на обычаи и вероисповедание, так и по данным, историческим данным мы видим, что люди сирийского, христиане сирийского происхождения, они занимали высокие посты и не просто занимали в Украину, также рассылались делегатами в другие страны.
Угу. Угу.
То есть влияние сирийского христианства, оно на самом деле было огромным, так как, по-моему, лично мое мнение, люди, которые исповедовали сирийское христианство, они придерживались чистого библейского учения.
Угу. Дякую, Сергій. Про перебування сирійських місіонерів на Русі історія зберегла багато свідчень. Про це більш ніж ясно говорять арабські писемні джерела. Сліди впливу сирійського християнства носять на собі архітектурні рештки колись величних храмів, а також, як не дивно, про активну роботу цих посвячених місіонерів можуть нам розповісти деякі давні топоніми та назви населених пунктів.
Я дякую нашим експертам Віталію, Сергію за цікаві дослідження, за новий погляд, незвичний погляд на те, до чого ми вже так всі звикли. Час збігає невпинно, і наша програма підійшла до завершення. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі. Чекаю її з нетерпінням.